Початок року шокував країну трагічними подіями. Троє малолітніх дітей віком від 10 до 12 років були жорстоко зґвалтовані та вбиті. У двох випадках злочинці не знайдені. Жителька Борисполя Світлана Ареф'єва, член міжнародного співтовариства волонтерів, пошук зниклих дітей, стривожена такою ситуацією. Це дуже страшно. Я хочу, щоб всі задумалися над этим і провели зі своїми дітьми розговорити. Я бы хотела предупредить людей города Борисполя и вообще людей, кто меня слышит. Родители, пожалуйста, беспокойтесь о своих детей. Думайте, разговаривайте с ними. Предупредите их, чтобы они никогда на улице не разговаривали с незнакомыми людьми. Как не банально это звучит. Статистика таких випадків в Украине стрімко зростає. Каждый седьмой ребенок не возвращается домой. Каждый час в Украине пропадает ребенок, и каждый седьмой из них не приходит домой. Никогда. Возможно, никогда. Или его ищут годами. Родители жизнь превращается в сплошной поиск и в ожидании, что они когда-нибудь увидят своего ребенка живым. Мешканці нашого міста мають власну думку з приводу причин насилля над неповнолітніми. Люди зараз злі, агресивні, тому краще дітей без присмотру не залишити. совет. просто нужно больше заниматься воспитанием детей. Дело в том, что у меня есть совершенно твердо уверенность, что такие вещи не происходят случайно. И дети так просто случайно не уходят. Как правило, это или знакомые люди, в чем никто не хочет признаваться, либо это откровенные заказы. Их просто воруют. Це все. Це моє Працівники телеканалу Бориспіль звернулися до спеціаліста та отримали професійну консультацію. Психолог в методі позитивної терапії Галина Тютюнник каже, злочинці не обирають своїх жертв за соціальними ознаками або статтю. Що подвергає вибору такі, ну, дітей насильниками? Вони дуже довго за ними слідять. Вони своєобразні теж психологи. Чаще того, вони вибирають очень вихованих дітей. Чому так нас так обучали, да, і ми так обучали, учим своїх дітей, що старших нужно слушаться. На самом деле, послушание слушанию от слова слушать. То есть, на самом деле, просто нужно слушать своїх родителей, но это не значит, что нужно делать так, як вони сказали. Так відноситься і другим взрослым людям. Психолог рекомендує батькам говорити з дітьми на такі теми, але не розповідати їм якісь страшні історії, а робити це делікатно і у формі гри. Чаще всего и продуктивнее всего, да, для детей это форма игры. Поэтому можно там раз в месяц, припустим, играть с детьми в шпионов, да, там, чтобы они учились быть осторожными, там, да, аккуратными и как бы читать других людей, да, что они могут внести в его жизнь. Там, да. В то же время можно проигрывать прям целые ситуации. То есть каждую ситуацию можно проигрывать, и чтобы ребенок в этих ситуациях учился. Вчился не бояться там вовремя закричати слово «помогите». Галина розповіла: найголовніше, що батьки мають робити для своїх дітей, це віддавати їм всю свою любов та увагу. Все, що хочу сказати для батьків – любіть своїх дітей, підтримуйте їх, общайтеся з ними, довіряйте їм і все буде відлично. Колектив телестудії закликає людей не бути байдужими, робити все можливе для захисту своїх дітей та допомагати іншим. Лія Бурлака, Євген Соренко, Антон Сидоренко, новини, телеканал Бориспіль.